Ну і скільки фанатів зараз зібралося на Хрещатику, аби подивитися трансляцію фіналу конкурсу, запитаємо у Вікторії Рощиної. Вона зараз якраз в фан-зоні в центрі Києва. Вікторія, чи не завадив глядачам дощ прийти до фан-зони? Що у вас там відбувається?
Вітаю, Лону. Попри те, що дощить, на Хрещатику збирається досить багато людей, як нам повідомили правоохоронці. Загалом на території Євромістечка близько 10 тисяч людей, а біля фан-зони, біля сцени близько 2 тисяч людей. Ми поспілкувалися з ними, це як українці, так і іноземці. Більшість з них, звичайно, приїхали, щоб підтримати своїх фаворитів Євробачення 2017, поринути в атмосферу конкурсу. Однак були і ті, хто просто прийшов гарно провести час і просто навіть не слідкують за перебігом Євробачення. Пропоную послухати глядачів.
Я очень рада, что у нас в Украине Евровидение. Очень жаль, что мне еще пока не 18. Я бы очень хотела быть волонтером, но в этом году не получилось.
Впечатление лучше, класс. Как вам сказать? Украинцы, класс, вообще, мне нравится Украина.
Київ дивовижний, дуже миле місто. Ми були на репетиціях Євробачення. Нам дуже сподобалось. Це абсолютно фантастично.
На сцені фан-зони Євробачення сьогодні виступають лише українські артисти. Тут вже встигли виступити Альоша, Грін Грей, брати Борисенко. Ми поспілкувалися з деякими з них, і вони кажуть, що вже встигли побажати успіху гурту «О.Торвальд» і впевнені, що сьогодні вони покажуть гідний рівень. Пропоную послухати.
Ми приїхали підтримати нашого друга і побратима Женю Галича, щоб він виграв. Шансів, звичайно, в нього мало, тому що два рази підряд в одній країні не проводиться Євробачення. Але якби це було в іншій країні, то Женя би по-любому виграв.
Болеем за Торвальда. Ребята, порвите их.
Настрій у публіки сьогодні надзвичайно крутий. Ми це бачимо, ми це чуємо. І я вважаю, що коли буде виступати О.Торвальд, тут буде неймовірно гучно.
Дякую. Це була Вікторія Рощина з фан-зони на Хрещатику. Маємо прощатися. Тож, хто стане переможцем цьогорічного Євробачення? Де буде проходити конкурс наступного року? Увага десятків країн світу прикута до Києва. О 22-й стартує фінал Євробачення 2017. 42 країни світу транслюють цей конкурс наживо. Організатори обіцяють багато цікавих виступів, зокрема і гостей шоу. Тож залишайтесь на першому, не пропустіть фінал. Багато емоцій, приємного часу обіцяють. Дякую за увагу. До завтра.